Літом часто бувають дощі. Цю ніч перейшов дощик, трошки затримав жнива. Давайте подивимося, хто приходив у нашу калюжу після дощу. Вода приваблює комах, а за комахами полюють пташки. Бачите, з'явились перші жовтенькі листочки із в'яза. І тут бігала пташка, вона явно менша за вчорашнього дрозда, судячи із відбитків лап. І на деяких відбитках гарно відкреслений кіхтик заднього пальця. Вірогідно, це плиска. Плиски багато часу проводять на землі у полюванні за комахами. І ось звертаю увагу на відбиток задньої лапи і кіхтик. Для того, щоб оцінити розмір того, кого ми досліджуємо, дуже важливо зрозуміти масштаб. Тому у подорожах в природу беріть з собою лінійку чи рулетку. Ця калюжа розташована зовсім недалеко від нори борсуків, де ми проводимо дослідження фотопастками. Зараз нам треба зрозуміти, чи є тут борсуки, чи нема. От якийсь нечіткий слід, звір наступив на гілочку, і вона навіть відбилася у м'якому ґрунті. Наступний крок. Пальці і попереду кіхті. Не зовсім чіткий. Шукаємо далі. І от нарешті ми надибали на два дуже гарних відбитки. Це борсук. Значить, борсуки тут живуть. Там, де ґрунт твердіший, відбитки не такі чіткі. Але в будь-якому разі ми розпізнаємо борсука за кігтями. Мабуть, найкохтистіша лапа. Ось, ось, ось. Навіть якщо пальці не відбиваються в ґрунті, кігті завжди є. Побіг додому. Подивимося, що в нього вдома там твориться.